Хіт F M. Від дев'яностих до сьогодні. Тільки хіти.
А ми продовжуємо приймати привітання і нагадуємо, що ви теж можете передати вітання своїм рідним та близьким з прийдешніми новорічними та різдвяними святами. А наступний святковий привіт для слухачів звучить від бородянського садочка «Казка».
Нехай залишиться в старому році сльози, хвороби і біди.
Хай подобріють всі люди недобрі, нехай їм стане легше на світі. Хай малесеньке Боже дитятко зігріє наші змучені душі. Хай збуваються всі наші мрії і бідувати ніхто не мусить.
З Новим роком і Рождество! Хай всі повернуться додому. З Новим роком і Рождество! Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождество! Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождество! Усмішки бавляться ангелята.
Хай забудеться злою образу, недобре слово тяжче за кат.
Нехай повернеться наша надія, яку ми безнадійно шукаємо. Нехай всіх діток, щоб від мами і тата плине велика, тепла родина.
Хай добро на землю випаде снігом, і краще стане кожна людина.
З Новим роком і Рождество! Хай всі повернуться додому. З Новим роком і Рождество! Ялинки, вогники кольорові, з Новим роком і Рождество! Побачимося з вами на свята, з Новим роком і Рождество! Усмішки бавляться ангелята.